Всім привіт! Це знову Одрі, і в цьому відео я хочу розповісти про те, що, напевно, найбільше причарувало мене в Словаччині. Бо справа в тому, що я дуже люблю замки, а в Словаччині їх повно по всій країні. Детальніше про кожен з них можна дізнатись на сайті Гради замки ес ка, де ви можете знайти потрібний замок чи фортецю в переліку або на карті і дізнатись детальніше його історію. Так от, цих замків настільки багато, що об'їздити всі, здається, місія неможлива. Тим паче нереально вмістити всі в одне відео. Тому сьогодні до вашої уваги п'ять цікавих замків, які знаходяться відносно недалеко від Братислави.
Власне, з Братиславського граду ми й розпочнемо. З центральної частини Братислави сюди легко дістатись. Війти на територію можна з двох сторін – через Віденську браму або Жігмундову. Вхід на територію вільний щодня з восьмої ранку до десятої вечора. Звідси ви можете помилуватись неймовірним видом на місто, на Дунай, міст Ес Ен Пе, район Петржалку, а за нею, там, де видніються вітряки, вже видно Австрію. З біноклем можна навіть спробувати розгледіти Угорщину на горизонті. До речі, якщо вас цікавить, що файного подивитись в Братиславі окрім замку, то рекомендую переглянути моє попереднє відео. Ми ж тим часом повертаємось до замку, на території якого ви можете побачити реконструкцію руїн базиліки дев'ятого століття, а також прогулятись бароковим парком, створеним за проєктом архітектора Марії Терезії. А ще обов'язково завітайте в замковий сувенірний магазинчик навпроти руїн базиліки. Там часто розміщені виставки, вхід на які безкоштовний. Ми ж потрапили якраз на виставку фото з Маріуполя. А от вхід всередину замку вже платний, для дорослих дванадцять євро, для студентів і дітей по шість. Також врахуйте, що вихідний у вівторок. Якщо ж плануєте в Братиславському краї відвідувати багато музеїв, то можете придбати Братислава карт, яка коштує двадцять три євро на двадцять чотири години або ж двадцять вісім євро на сорок вісім годин. І вона покриває як і вхід в замки та музеї, так і проїзд в транспорті, що, як на мене, доволі вигідно. Гора, на якій розташувався Братиславський замок, здавна приваблювала людей. Її заселяли кельти, римляни, германські племена, слов'яни та мадяри. І спустившись в підземелля замку, ви матимете змогу побачити безліч артефактів тих часів, які археологи знайшли під час розкопок замку, і навіть цілі залишки споруд. Перша ж згадка про замок датується дев'ятсот сьомим роком, хоча основна частина була зведена в п'ятнадцятому столітті. Активне життя завирувало тут після тисяча п'ятсот двадцять шостого року, коли в результаті битви під Могачем турки захопили Буду і угорську корону перевезли саме до Братиславського замку.
Остання масштабна реконструкція була проведена в вісімнадцятому столітті, якраз під час правління Марії Тересії, бо, кажуть, вона дуже любила Братиславу. Однак після її смерті замок простояв не так вже й довго. В тисяча вісімсот одинадцятому в результаті пожежі замок було зруйновано. І отак він і простояв в руїнах понад сто п'ятдесят років, допоки в другій половині двадцятого століття не взялись за його реконструкцію. Тому більшість стін вам здаватимуться відносно новими, з середньовіччя тут стояла лише коронна вежа, на яку ви можете піднятись, і вам відкриється неймовірний вид на місто. Хоча б заради цього вартує йти в замок. До речі, про вежі. Будівля замку має чотирикутну форму, а на кутах знаходяться вежі, через що він нагадує такий собі перевернутий столик. Існує легенда, що чарівник Клінгсор, повертаючись з своїх подорожей додому в Німеччину, постійно зупинявся в Братиславі і перевертав замок на ніжки, сідав на нього, аби перепочити, і милувався Дунаєм. Однак, врешті, графиня, яка володіла замком, домовилась, аби той перестав перекидати замок з ніг на голову. І отак він і стоїть донині. Насправді, з чотирьох веж, які ви бачите, справжньою є лише одна – коронна, та, на яку можна піднятись. Інші – то лише такі надбудові до даху задля симетричного вигляду замку. Всередині замку ви також можете побачити різноманітні експозиції з історії Словаччини, збірку різдвяних шопок, порцеляну з різних країн, колекції середньовічного та сучасного мистецтва. На жаль, не всі періоди історії тут представлені, однак співробітники музею мене запевнили, що в планах є поповнити фонд експонатами новітньої історії. Тож, чи вартує відвідування цього замку дванадцять євро, вирішувати вам. Але особисто мені ці дзеркала і скарби в скарбниці дуже сподобались. Наступний замок в Братиславі, який варто побачити, це Дєвін. Аби дістатися до нього, відправтесь на автобусну зупинку Міс Ес Ен Пе і там очікуйте автобус номер двадцять дев'ять, яким треба доїхати до зупинки Гра Дєвін і звідти пройти ще десять хвилин пішки. На відміну від Братиславського граду, це є менш відреставрований, однак набагато атмосферніший. Вхід на його територію вартує вісім євро, причому в холодну пору року квиток коштує менше, однак і експозиції тоді закриті. Влітку ж ви маєте змогу спуститись в печери під замком і побачити речі, знайдені тут під час археологічних розкопок, а також почитати інформаційні таблички про різні історичні періоди, детальніше розглянути геологічну експозицію або зробити собі фото на пам'ять. Історія Дєвінського граду сягає ще дев'ятого століття, коли він був центром Великої Морави. До речі, саме з цього замку відкривається неймовірний вид на Мораву, яка на ваших очах впадає в Дунай. І навіть по відтінкам води помітно, як вони зливаються в одне ціле.
Все, що ви бачите на іншому боці річки, це вже Австрія. І хоч тепер туди вільно можна переплисти, уявіть, що ще відносно недавно цією річкою пролягала залізна завіса. А от за допомогою бінокля, встановленого у верхній частині замку, ви навіть можете спробувати роздивитись Відень вдалечині. Сам замок стоїть майже в руїнах ще з дев'ятнадцятого століття, адже він був підірваний військами Наполеона, які тоді взяли Братиславу в облогу. Однак, як на мене, це лише додає йому ще більше шарму, до того ж помітно, що за ним дійсно доглядають і помаленьку реставрують. Тож, це одна з моїх улюблених локацій в Братиславі, яку я рекомендую відвідати. В наступному замку, куди ми відправляємось, ви також можете скористатись вигодами Братислава Карт, адже він розміщений на території Братиславського краю. Дістатись замку Червений Камінь можна автобусом номер п'ятсот п'ятдесят, який відправляється з головного автовокзалу Млинські Ніви. Ваша зупинка – Часта Червений Камінь. Зайти на територію і роздивитись парк, подвір'я, чи би навіть зробити такі дивні фото можна безкоштовно, а от вхід всередину будівлі коштуватиме сім євро, для дітей і студентів три п'ятдесят. У вартість також включена екскурсія словацькою мовою, а от екскурсія англійською коштуватиме трошки дорожче – вісім та чотири євро відповідно. Історія цього замку почалась в тринадцятому столітті, коли Констанція Угорська вирішила на своїх землях звести новий замок. Згодом він перейшов у власність короля та передавався різним шляхтицьким родам, як от Запольє, Турзо, Палфі. Значно розбудувався цей замок в шістнадцятому столітті, коли його власником був Антон Фугер з Аугсбургу, один з найвідоміших тогочасних купців Європи. Враховуючи стратегічне розташування, близькість до Відня і Братислави, він планував використовувати замок як склад для своїх товарів. Однак через турецьку загрозу, яка нависла над Європою, ця територія видавалась вже не такою безпечною, а могутність фугерів зменшувалась. Тож вони вирішили продати замок роду Палфі. Саме їм замок і належав до середини минулого століття, і вони надали замку сучасного вигляду, наприклад, розмістили в дворі фонтан з оленем. Справа в тому, що олень – це символ їхнього роду, розміщений на гербі, тому зображення оленів ви зустрічатимете по всьому замку. Що ще ви можете побачити всередині? Ну, дізнаєтесь, як жили в минулому шляхтичі, побачите їхні пишні плаття, спальні та карети, дорогі сервізи та туалети, старовинні картини та предмети інтер'єру. Тут є пишна весільна зала, прикрашена травертином, бібліотека, кімната з колекцією зброї та навіть капличка. А ще в рамках екскурсії ви можете спуститись до підвалів замку, які якраз і мали бути тими складами товарів фугерів. Саме там і можна розгадати загадку, чому замок назвали червоним. Скеля, на якій він стоїть, має червоне забарвлення.
І не забудьте опісля відвідати північну башту, звідти відкривається гарний вид на околиці. Загалом, Червений камень не вирізняється чимось особливим. Тут я не почула захоплюючих легенд чи історій, однак всередині, як на мене, доволі цікаво і пізнавально, тому якщо маєте час, завітайте. Наступний замок в моєму списку – це Чахтицький град. Для того, щоб дістатись сюди, я доїхала потягом до Нового Места над Вагом, де треба пересісти на потяг або автобус. Чахтіце – це сусіднє село, тому поїздка сюди займатиме хвилин п'ять. Але так як замок знаходиться на горі, а не в самому селі, то доведеться ще хвилин сорок йти пішки. Якщо ж ви приїхали потягом, то докиньте ще п'ятнадцять хвилин, бо станція знаходиться подалі. З приємного, попри підйом, дорога доволі неважка. Завдяки тіні від дерев йти було не так спекотно, а інформаційні таблички по всьому шляху давали впевненість, що я йду в правильному напрямку. Якщо ж ви їдете машиною, то ваш шлях буде ще легшим. Парковка для автомобілів знаходиться десь п'ятнадцять-двадцять хвилин ходьби від замку. Вхід на територію замку коштує три з половиною євро у будні та на євро дорожче у вихідні. Початок історії замку датується першою половиною тринадцятого століття, коли татари кошмарили Європу і король Бела четвертий наказав звести нову фортецю для оборони. Звісно, можна довго розповідати, як цей замок належав різним родинам, переходив у власність короля, перебудовувався. Але туристів тут приваблює інше. А саме історія Елізабет Баторі, яка мешкала тут і здійснювала свої злодіяння. Такі, що її навіть внесли до книги рекордів Гіннеса як жінку-серійну вбивцю з найбільшою кількістю жертв. Вона народилась в тисяча п'ятсот шістдесятому році у впливовій угорській родині Баторі, і серед її родичів був трансильванський князь Жигмунд і батько реєстрового козацтва, польський король Стефан Баторій. Варто розуміти, що то був жорстокий період, і Елізабет з дитинства була свідком страт і жахливого поводження з людьми. До того ж, в юному віці вона одружилась з Ференцом Надаші, угорським генералом, який більшість часу проводив у війнах проти турків і, повертаючись додому, ймовірно розповідав дружині методи знущань над ворогами. Кажуть, його улюбленою забавкою було жонглювати відрубаними головами. Елізабет Баторі ж була жінкою обізнаною й дотепною, але, скоріш за все, страждала на психічні розлади. Згідно з легендою, одного разу, коли служниця розчісувала їй коси і випадково потягнула за волосся, та вдарила її по щоці, і так сильно, що на руці залишилась кров. Елізабет здалось, що шкіра її стала ніжнішою та рум'янішою від крові, і дійшла до висновку, купаючись в ній, можна зберегти молодість. Однак вбивати дівчат мало. Аби набирати цілу ванну, кров має бути свіжою, через що жертви помирали довго і в агонії спостерігали, як їхня вбивця вмивається їхньою ж кров'ю.
Ця процедура ставала рутиною для неї, тому слуги без перестанку шукали для цього дівчат на території всієї Габсбурзької Угорщини, а відповідно поширювались і чутки про жорстокі втіхи Баторі. Але в той час обвинуватити жінку шляхетного роду в такому злочині було немислимо. Можливо, якби Баторі вбивали лише кріпачок, до суду так би й не дійшло. Але так як її жертвами стали й дівчата з родин шляхтичів, справа набула резонансу. Імператор доручив розслідувати цю справу Дьордю Турзо, який невдовзі зібрав понад триста свідчень проти Баторі. І в тисяча шістсот десятому році її та ще чотирьох слуг, що допомагали в злодіяннях, було заарештовано. Суд визнав вісімдесят вбивств, однак за чутками їх було близько шістсот п'ятдесят, однак їх просто не змогли довести. Слуг страчено, а саму Баторі до смерті ув'язнено у вежі Чахтицького замку, де було залишено всього лише віконечко для вентиляції і передачі їжі. Там вона й померла у тисяча шістсот чотирнадцятому році. Варто зазначити, що деякі дослідники ставлять під сумнів жорстокість Баторі. Справа в тому, що Дьордь Турзо був зацікавлений у звинуваченні Елізабет, бо мав права на її маєтки. До того ж, Баторі була протестанткою, а імператор, як і Турзо, захисники католицизму. Точну правду вам вже ніхто не скаже, але те, що ця історія зробила замок цікавим в очах туристів – факт. Приємно здивував мене й сувенірний магазинчик на територію замку. Тут можна відпочити, пороздивлятись експонати, підключитись до безкоштовного інтернету та навіть придбати собі щось смачненького, причому оплатити можна карткою. Мій вибір впав на пиво, і я відправилась пити його, роздивляючись краєвид. Загалом цей замок мені чи не найбільше сподобався. Захоплююча історія і файний сервіс зробили свою справу. Додам, що доволі цікаво буде тут навіть дітям. На територію замку можна пограти середньовічні ігри або ж відвідати пасіку. А ще тут часто проводять різноманітні заходи, тож рекомендую стежити за анонсами на їхньому сайті. Якщо ж матимете ще декілька вільних годин, то рекомендую повертатись до Нового Места над Вагом і звідти автобусом відправитись до замку Бецков. Він зовсім близько і також дуже цікавий. Останнім в сьогоднішньому переліку замків буде Тренчин. Дістатись до цього міста можна легко як потягом, так і на авто, а з центру вам треба буде всього лиш трошки пройтись пішки. Однак на вході мене тут чекав сюрприз.
Ну, мені, як завжди, щастить. Справа в тому, що в замок є два входи. Один центральний і другий з сторони лісопарку. Я планувала зайти через центральний, але наразі він на реконструкції. Я вже була засмутила, що треба обходити, але насправді е, дорога займає плюс-мінус десять хвилин, всюди є вказівники, плюс вона пролягає через такий ліс, що, як на мене, ще більш атмосферно, так по-середньовічному. І ви вже біля замку, а біля самого входу з сторони лісопарку ще й така гарна відпочинкова зона, можете собі тут почилити.
До речі, на сайті замку ви можете завчасно перевірити, яка з брам буде відчинена у день вашого візиту. Вартість вхідного квитка тут відрізняється залежно від того, скільки ви плануєте побачити. вісім євро за малий округ і одинадцять за великий. Я обрала другий варіант. І, звісно, не забудьте студентський, якщо його маєте, аби отримати знижку. Також можете взяти квиток за три євро і оглянути лише подвір'я замку. Власне, із подвір'я розпочнемо. Тут ви можете відвідати голодоморню, вежу, в якій в'язнів морили голодом і катували до смерті. Або ж зайнятися чимось позитивнішим, наприклад, спробувати свої сили в такому собі середньовічному боулінгу або заглянути в замковий колодязь кохання. Згідно легенди, в п'ятнадцятому столітті власник замку Штефан Запольї взяв в полон Фатіму, кохану османського паші Омара. Той готовий був на все заради визволення дружини, але Запольї не потребував грошей, бо мав і так їх вдосталь. Тож забажав, аби паша власноруч викопав колодязь на території граду. Так як він розташований на скелі, паші знадобилось три роки і триста турецьких солдатів, аби врешті дістатись до води. Тож Фатіма й Омар змогли відправитись додому. І хоч легенда гарна, дослідники спростовують її, бо криницю викопали місцеві піддані. Зараз води з неї вже не вип'єш, але якщо ви захочете все-таки освіжитись, то можете набрати собі холодної води з кранику неподалік, або ж завітати в кафе на пиво чи колу. Присісти відпочити я рекомендую на гойдалку, з якої відкривається гарний вид на околиці Тренчина. Одразу за нею знаходиться замкова казарма, де тепер можна розгледіти колекційну зброю, обладунки, археологічні артефакти, макети замку та його фотографії з різних періодів. Тим часом стрілка годинника вже показувала другу, тому я попрямувала до внутрішнього подвір'я замку. Тут, біля палацу Запольє, на мене і ще декількох відвідувачів чекав екскурсовод. Доєднатись до екскурсії може кожен, хто придбав квиток на великий округ. Всередині палацу розміщена галерея, де зібрано близько ста картин, здебільшого портрети власників замку, які датуються від кінця шістнадцятого до першої третини дев'ятнадцятого століття. Проте мене найбільше вразила ротонда, де ми й зробили наступну зупинку. Її залишки знайшли археологи в сімдесятих роках минулого століття і дійшли висновку, що вона була зведена десь на початку одинадцятого. Екскурсовод наголосив, що територія Тренчина має давню історію і навіть римляни залишили тут свій слід. Але до цього повернемось пізніше, бо йдемо підніматись на Матушову вежу. Дослідники стверджують, що її будівництво розпочалося ще в тринадцятому столітті і названа на честь Матуша Чака, який володів замком в цей час. Попри те, що Матуш був угорським магнатом, він, переслідуючи власні інтереси, виступав проти угорського короля, через що для словацького населення він став національним героєм.
Піднятись на донжон можна лише такими вузькими сходами, і час від часу можна зупинитись на деяких поверхах, аби почитати більше про історію замку. І врешті на вершечку вас чекатиме такий прекрасний вид. А ще в рамках екскурсії можна спуститись в підвали замку, які колись слугували кухнею для прислуги та складом продуктів, а також пройтись кімнатами замку, в яких працівники музею спробували максимально відтворити минуле. Після завершення огляду рекомендую вам не поспішати їхати з Тренчина, бо вхідний квиток, який ви придбали, поширюється і на інші музеї, наприклад, міський музей Тренчина або ж дім Ката. І, звісно, не оминіть увагою той самий римський слід – напис на скелі, що залишили римські солдати. Для цього знайдіть готель Елізабет, що знаходиться в центрі міста у підніжжя замку. Підніміться ліфтом на другий поверх і слідкуйте за стрілочками, або ж запитайте дорогу у працівників на рецепції. І вуаля, перед вами історичний напис, який засвідчує, що в сто сімдесят дев'ятому році це місто відвідало вісімсот п'ятдесят п'ять воїнів. На цьому я сьогодні вже буду завершувати, однак в Словаччині ще дуже багато замків, вартих вашої уваги. Тому давайте знати в коментарях, про який з них ви хочете дізнатись в наступному відео, і, звісно, не забувайте про лайк та підписку, якщо це відео вам сподобалось.